Ну що ж, друзі, як вам наше сьогоднішнє місце? Ви думаєте, що ми десь в Китаї? Ні, ми знаходимося майже в серці Києва, і це заклад Beijing Style. І насправді він ідеально доповнює нашу сьогоднішню рубрику. Я думаю, ви вже помітили, які страви нас чекають в сьогоднішньому огляді. Я трішки в шоці, я не знаю, я очікую, що це буде максимальне здивування, але які ці страви будуть на смак, ми дізнаємось прямо зараз. Це кадр для заставки. О! О! Гаряче! О, ой-ой-ой-ой, ось це є така гостринка в ньому. Я надіюсь, я його доварив. <laughs> А можна пиво тоді, будь ласка, якесь 0,3, там, світле, екзотичні делікатеси. Ви думаєте, що ми будемо сьогодні розгадувати кросворд? Ні, ми просто прийшли обирати справжній традиційний китайський суп. Насправді, друзі, крім ось цієї страви, яку ви вже побачили на заставці, яка нас сьогодні очікує, ми ще будемо куштувати сьогодні справжній традиційний китайський суп. І навіть для того, щоб зробити замовлення, нам приносять ось такі бланки, де ми маємо самостійно обрати всі позиції, які ми хочемо бачити в нашому сьогоднішньому супі.
Будь ласка, ваш суп-самовар хот-пот, ваш бульйон, а також соуси кунжутна паста, маринований тофу та соус з чесником та перцем чилі.
Угу. Супер. Це традиційний китайський суп, який ще й готується прямо ось тут на цьому столі.
Так, але суп-самовар варто зазначити. Включаємо. А це потужність. Це мінімальна, середня, максимальна.
Угу. А яку ви рекомендуєте, яку варто поставити?
Закипить, а потім рекомендую на мінімальну поставити.
Ага, зрозумів.
Так, щоб постійно підкипало інгредієнти, які ви будете кидати.
Так, і ми замовили суп з морепродуктами, я так розумію, нам ще їх мають винести, так?
Так, зараз буду виносити інші всі інгредієнти.
Ага, все, чудово, чудово. Тоді чекаємо, друзі.
Будь ласка, ваші фрикадельки з креветок, восьминіг
Ой-ой-ой-ой-ой.
і кальмар.
Клас. І якщо ви думали, що це все, то це ще не все. І мені здається, що щось ми сьогодні переборщили трішки.
Гриби шиїтаки.
Далі заморожений тофу. І також локшина фунчоза.
Так, друзі, мені це нагадує наш огляд, коли ми самостійно готували собі на грилі різноманітні морепродукти. І зараз це, по суті, дуже схожий концепт. Як бачите, дуже багато різних позицій. Тому давайте спробуємо це все приготувати і подивимося, чи вийде це смачно.
Взагалі, чому існує такий суп-самовар хот-пот в Китаї? Для китайців він спосіб якби об'єднати всю родину. Тобто раніше традиційно його якби і варили в великих казанах. В нас же він порційний, для зручності це зроблено спеціально. І також для того, щоб поринути в всю культуру китайської кухні.
Блін, прикольно, це класна ідея. Мені подобається, що тут спеціальні столи для цього створені, що ці страви розбиті на спеціальні тарілочки, що ми будемо самостійно заготувати. По суті, друзі, це є якраз відповіддю, чому ми замовили сьогодні ось цей традиційний китайський суп, бо це виглядає дійсно дуже незвично та унікально. Ще також, друзі, так як я не експерт з готування цього традиційного супу, я попросив, щоб нам винесли ось такий папірець, на якому одразу розписано, скільки що готувати по часу, і це допомагає для тих людей, які не знають, наприклад, як правильно приготувати цей суп. Тому для нас ось такий є помічник. Зараз спробуємо і будемо куштувати. Взагалі для сьогоднішнього нашого бульйончика Хого ми обрали саме наповнення том-ям. Ну і зрозуміло, вже вирішили набрати саме ось таких морських інгредієнтів, щоб максимально зробити його збалансованим і схожим на том-ям. Я, до речі, ще не готував самостійно том-ям ні разу в житті, тому можна сказати, що це буде мій перший такий досвід. Так, друзі, за рахунок того, що в нас дуже багато позицій, я вирішив, що одразу буду всі позиції закидати в наш сьогоднішній супчик і подивимось, що в нас з цього вийде. Ось я беру перший інгредієнт, другий, у нас восьминіг, кальмарчик, ось така фрикаделька з креветки. Блін, супер! Гриби. І давайте ще додамо тофу. Два шматочки. Воно у нас поки готується, ще можна туди додати ось таку локшину. Такс. І хто полюбляє, можна додати трішки кінзи, щоб вона доповнила наш аромат. І ще хочу відзначити, наскільки це все гарно і естетично виглядає. Пахне дуже класно том-ямом. Самі ось ці морські наші інгредієнти виглядають доволі цікаво і екзотично. Їх хочеться спробувати скуштувати. Сьогодні точно ми будемо ситі, і я надію, що це буде дуже смачно. Ось я зловив нашу креветочку ось цю, мітбол з креветки. І давайте спробуємо його соусом. Дуже гаряче. Я б інгредієнти все-таки не куштував би окремо, а я б їх їв би саме як суп. Візьмемо нашу ложечку, спробуємо бульйон, який в нас вийшов.
О, ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Хочеться його скуштувати ще раз. Знаєте, що класно? Що коли я приходжу в якийсь заклад азійської кухні, <laughs> я зараз собі можу тут додати дуже багато восьминожків, дуже багато ось цих фрикадельок з креветки, кальмара. І я мало де можу зустріти в якихось закладах, щоб стільки було інгредієнтів ось цих морських в нашому супі. А тут я собі можу зробити там, де буде дуже великий морський коктейль. Куштуємо нашого восьминіжка. Я надіюся, я його доварив. <laughs> І насправді смачно, хороший восьминіг. Мені сподобався ось цей мітбол з креветкою. Давайте ще знайдемо, от у нас тут кальмар є, я ще також бачу те, що ми закинули. Я думаю, що варто одразу закидати більше позицій, а не по одній, бо виходить, я ось це по одній закинув, і зараз мені треба буде знову його все варити. Але нічого, я вам зараз трішки розповім, а далі ми вже будемо самостійно куштувати і додамо в наш том-ямчик більше ось цих різноманітних позицій. Також у нас, як пам'ятаєте, ми ще приготували тофу, давайте спробуємо його з нашою кунжутною пастою. Переходимо до вражень. Насправді мені сподобалась дуже сильно ось ця інтерактивна ідея. Вона має ось цю унікальність і мало де ви ще можете зустріти щось схоже. Якщо ми говоримо про смак, то тут вже все може бути індивідуально. Те, що я собі приготував, я не рахую себе якимось шеф-кухарем, то в мене особисто на смак це вийшло приблизно на 8. По зовнішньому вигляді. Ось сама страва ось цього супу і оці всі додаткові інгредієнти виглядають дуже масштабно. Тому за зовнішній вигляд, за її ось цю інтерактивність, я для неї хочу поставити 10 балів. Сам супчик смачний, в міру пікантний, в ньому якраз є ось ця гостринка, яка потрібна для том-яму, але він не пекельно гострий. Напевно, з всіх ось цих морського коктейлів найбільше мені сподобалася саме ось ця креветочка, і також доволі смачний був восьминіг. По ціні потрібно, друзі, уточнити такий момент, що в кожного ціна на ось цей суп може бути дуже різноманітна, тому що за основу береться ось цей бульйон, і тут у нас є 5 різновидів бульйону, які коштують від 180 до 220 гривень. Але наступні інгредієнти ви вже вибираєте самостійно. Тобто, наприклад, ми обрали ось ці морські коктейлі, і ось ці наші морські інгредієнти, там кальмари коштують 270 гривень, фрикаделька з креветок коштує 360 гривень. Ми обрали їх декілька. Відповідно, зрозуміло, що наша ціна ось цього том-яму буде вища, бо ми хотіли показати для вас, як це все взагалі виглядає в плані того, коли ми замовляємо декілька позицій. Але ви можете собі обрати якусь одну позицію, відповідно, через це вас буде воно коштувати дешевше. Якщо взяти в загальному, я би за ціну саме поставив би оціночку 8, тому що я розумію, що порції тут не маленькі, і вони, в принципі, відповідають своїй ціні. Якщо ви замовляєте, наприклад, суп, там тільки один суп, наприклад, позицію якусь морепродукту, у вас тут вже буде том-ямна основа, можете ще замовити додатково якусь локшину, і це, в принципі, стандартна ціна для том-яму по Києву.
В загальному мені сподобався ось цей experience. Дійсно, це дуже цікавий і різноманітний досвід. Поки ми з вами ось це записували і готували, ми вже витратили, напевно, більше години часу. І як бачите, ми вам багато розповідали, старалися щось спробувати, скуштувати, але в нас ще купа позицій залишалася. Зараз ми будемо куштувати наш бульйончик, і це ще, друзі, не все. Не перемикайтеся, тому що нас чекає ще зараз основна страва, заради якої ми сюди сьогодні прийшли. Нам виносять нашу страву. Я в великому очікуванні. Зараз переглянемо і подивимось, що взагалі нас сьогодні чекає.
Будь ласка, ваша качина голова Канго.
Мені здається, ця качка зараз дивиться на мене і запитує, чи я точно до цього готовий.
Ходять плітки, що ця страва з'явилася ще за часів династії Цінь, і таким чином вона розповсюдилась потім в провінції Хуань, Цунцзи і Сичуань. До речі, повар наш сам із провінції Сичуань, тому він класно дуже орієнтується в цих блюдах і дуже класно готує. Обсмажується вона доволі таким класним способом. Спочатку вона обварюється в бульйоні. Це взагалі секрет приготування її полягає в бульйоні, в якому входить близько 20 китайських спецій. Потім вона обсмажується із перцем чилі та сичуанським перцем. І, власне, получаємо ми таке красиве блюдо. Качина голова канго. Канго, до речі, означає в них велика каструля. Тобто, другими словами, вона подається просто в великій посудині. Через це і канго назву носить.
Ну, як бачите, друзі, порція тут не маленька. Будемо куштувати. До кожної порції додається ось такі рукавички, щоб було зручніше їх їсти. Я не знаю, як ви, але я хочу його скуштувати. Їв я один раз тільки качині голови, і тут це були качині голови в пачці. Навіть качині голови в пачці дуже важко знайти в Києві. А тут страва, яку готують з кухні, вона ще гаряча. І я думаю, що вона точно має нас сьогодні здивувати. Ну що, я думаю, час скуштувати нашу голову. Блін, я навіть не знаю насправді, як її їсти. <laughs> О, я, в принципі, і знайшов варіант. Я вам скажу, доволі непогано. Що одразу хочеться відзначити? Вона має дуже багато різноманітних спецій. У мене вони ще залишалися на язиці, на губах. І от вона створює ось цю таку ефект ось такої гостроти, гостринки, але вона не пекельно гостра, <clears throat> тому не можна сказати, що її неможливо їсти. Я думаю, ця гостринка додатково створена, щоб доповнити ось це різноманіття смаків <laughs> ось цієї качиної голови. Я навіть, якщо б тако закрив очі і спробував би це м'ясо, я б ніколи б не сказав би, що це качина голова. Це звичайне м'ясо качки, воно не відрізняється від якихось там інших частин качки, якщо ви будете її їсти. Воно дуже пікантне, в ньому дуже багато різноманітних спецій. Вони навіть ось у нас тут на тарілочці.
Розкладені. Тому ця страва, на мою думку, класно доповнить, якщо це буде якась закуска до якогось пива. Можна пиво тоді, будь ласка, якесь 0,3, там світле. Тобто от в цьому плані вона ідеально підійде. По розміру, я думаю, вона буде трішки менша, тому що тут дуже-дуже багато ось цих голів, і кожен зможе наїстися. У нас вистачить і оператору, і я спробую. Тому ось так. З точки зору вау-ефекту, вона точно досягла того результату, якого ми очікували. Мене це здивувало. Порція дуже масштабна, дуже велика. Навіть якщо ви прийдете великою компанією і зможете зробити собі це замовлення, я думаю, кожен з вас спробує її, скуштує і зможе насолодитися ось такою китайською традиційною кухнею. І переходячи до оцінок, звісно, потрібно розпочати з візуального вигляду. Візуально це точно щось незвичне, нестандартне і те, що ви не зустрінете в будь-якому закладі в Києві. Я думаю, що ця страва, ви погодитесь, надіюсь, зі мною, що ця страва ідеально доповнює нашу рубрику і супер під неї підходить. Тому за візуальний вигляд для цих качиних голів я би поставив би оціночку в 9. Тепер переходимо до ціни. Ціна ось цієї порції 318 гривень. І якщо враховувати в загальному її розмір, ту кількість ось цих качиних голів, яка є в цій порції, і враховувати, що це м'ясна страва, то в принципі це адекватна ціна, тому що порція тут дійсно дуже велика і це не на одну людину. Тому за ціну для цієї страви я би поставив би оціночку 8. І наступна наша оціночка, друзі, це з точки зору смаку. І що я можу сказати, що це точно щось нове, це щось унікальне, і якщо ви ніколи не куштували і не мали такого гастрономічного досвіду, то, напевно, вам варто його спробувати. Тому по самому смаку я би сказав би, що це оціночка в 8. Якщо ви качку полюбляєте, я думаю, що вам плюс-мінус буде та ж сама оцінка. Якщо качку ви не полюбляєте, можливо, буде оціночка трішки нижча. Тут дійсно я навіть здивований тим, що дійсно всередині, в самих головах ось цих качиних знаходиться дуже смачне і ніжне м'ясо, і ось ці спеції, які вони доповнили якраз для ось цих голів, то вони класно сюди вписались і цю страву зробили ще більш унікальною та ось такою автентичною і дійсно схожою до ось цієї місцевої китайської кухні, яку можна десь поїсти в Китаї. Тому мої загальні враження, в принципі, про цю страву залишились позитивними. Я отримав ось цей вау-ефект, який я очікував, і я думаю, що ось це відчуття незвичності – це те, заради чого ми сьогодні, в принципі, сюди прийшли. Тому я не можу сказати нічого поганого, тому що я дійсно ці емоції в цьому місці отримав. Я надіюсь, вам також сподобалася ця страва, ми змогли показати якусь унікальність її, ми змогли показати, в принципі, сьогодні наш день і місце, це місце, в якому ми знаходимось, доволі цікавим, доволі незвичайним і чимось таким, що заслуговує того, щоб його відвідати і спробувати ось ці екзотичні делікатеси. Тому, друзі, ось такий сьогоднішній наш був день, ось такий наш сьогоднішній був заклад. Я надіюсь, ми змогли показати щось унікальне і особливе, і кожен для себе щось зміг підчерпнути того, що йому сподобалось і що заставило його спробувати нові і нові страви, які він ніколи в своєму житті не куштував.
Але, друзі, не забуваємо, що це тільки один з днів нашої рубрики, яких у нас буде цілих 7, і кожного дня ми будемо показувати для вас максимально незвичні, автентичні і цікаві страви. Тому, хто дивився якісь попередні або наступні ролики, будь ласка, переходьте і переглядайте наступні дні. А ті, хто бачив, я надіюсь, вам сьогоднішній огляд сподобався. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі, діліться своїми враженнями. Для нас це дуже важливо. Якщо ви також знаєте щось ще більш незвичайне і унікальне, пишіть про це. А ми, в свою чергу, спробуємо це показати в наступних оглядах. Па-па, друзі, скоро зустрінемося. Точніше, завтра. Тому, друзі, завтра зустрінемось. Па-па.